У мене було два варіанти, але потім я зрозумів, що
Я Ти будеш монтувати мою гру окремо? Мою гру, що вчора була, ти будеш
Я зразу, я все знаю, я такий чикс-чикс.
Я була не впевнена в одному, тепер я впевнена в одному і всі решта не впевнені.
Знаєш, Ти знаєш, що я, коротше,
Якщо це буде правильно, це буде дуже
Я ЗНО з математики за 2 минути написав, а тут кажу. А я в цьому впевнений питанню. Я в цьому питанні впевнений. Я йому нічого не підказую. Я в цьому питанні впевнено відповів і впевнений, що я правильно відповів.
А то ти кажеш, що? Так ти не сказала, це не рахується.
Хід чорних, так?
Можна я?
Так.
Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі, за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти є щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, І вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Так, ну давайте будемо приступати до нашого виступу. Виступ у чому полягає? У наших команд були завдання. Завдання полягало в тому, щоби... Що? В чому полягало ваше завдання?
Скласти сценки на тему того, що ніколи не може статися у нашому таборі.
Так, скласти сценки, які відображали би таку ситуацію, яка ніколи би не відбулась в якомусь місці. І кожна команда отримала своє місце, певне. Перша команда... То треба називати місце, чи то може мають вгадати місце? То треба називати місце, чи треба вгадувати місце? Так, добре. Перша команда, яке у вас місце? Артем, яке у вас місце?
У нас табір.
Табір. Перша команда нам покаже ситуацію, яка ніколи би не сталася в нашому таборі. Будь ласка, перша команда.
Зараз нагадую, зараз буде такі сценки, які ніколи би тут не відбулися, яких ніколи у реальному житті би не було. Так що не сприймайте все всерйоз. Бачите?
Степан Тарасович.
Так. Картопля є, сметана є, гриби є. Аничко, принеси мені трохи свиненьки.
Кінець сценки.
Це ще не все, сценок є 5 штук. Зараз ця сценка носить назву «Ностальгія за тими, яких ми ніколи більше в цьому таборі не побачимо». У зв'язку з тим, що у нашій країні війна і деякі наші брати та сестри повиїздили за кордон, і вони там вже проживають, живуть, і ми думаємо, що вони більше ніколи не повернуться. Тому заходіть, хлопці.
Та куди?
Максим Бойко і
Кінець сцени.
Здорово.
Зараз ця сценка, яку ми зараз вам покажемо, носить назву «Годинка роботи». Дай йому мікрофон.
Хтось дзвонить.
Алло, Марчику, привіт.
Алло, Степан Тарасович, добрий день.
Дивися, Марчику, треба би ти візьмив Земіка, і би ви зараз приїхали сюди на табір. Тут трошки попрацювали. Тут всього-навсього на годинку роботи.
Ага, добре, але ми ще трохи спішимо ще, ми точно за одну годинку встигнемо?
Хлопчики, ви навіть швидше встигнете, тут на годинку роботи.
А, добре, то ми збираємося, їдемо, зараз будемо все зразу.
Пройшло 40 хвилин.
Алло, Степан Тарасович.
Алло, Марчику.
Так, ми вже, коротше, все зробили.
А що ви зробили?
Та столову поставили, дівочу палатку розклали. Ми ще зразу її тентом накрили, бо потім все одно би прийшлося накривати, скоріш всього. Вона би протікала. Бовч теж загатили, парілку зробили, навіть вже провірили, тяга взагалі бомбезна. Коротше, як завжди, за одну годину встигли. Коротше, все добре.
Хлопчики, ви молодці у мене.
Угу, добре.
За 40 хвилин завжди, коли Степан Тарасович каже на годинку роботи, там на цілий день буде. Сценка номер 4 носить назву Іван Яремчук. Я граю Івана Яремчука, а Адам грає суддю в таборі.
Перемогла команда «Очікуючи Христа». Рахунок 2-0. Команда ТЦК програла. Дякуємо всім за гру.
Судді, ви молодці. Судили правильно і чесно. Дякую за проведену гру. Претензій до вас ніяких. Жовта команда, ви молодці. Все, і послідна сценка носить назву Іван Яремчук, два бахури.
Два бахури. Синьої команди. Бери мікрофон,
Коротше, це взагалі капець. Ну, от ці жовті, фис нечесно грав.
Нечесно грали все.
Вообще, просто виграли з нічого, такого з воздуху вообще.
Обманом.
Там фол, раз, два, три, чотири. Там мала бути жовта картка 100%, червона ще. Все, жовта, червона, фіолету, все.
Все підряд.
В кінці ще й гол забили руками, отаку, як у волейболі, вообще просто.
Ну, я не знаю, це вообще.
А суддю підкупили 100%.
Що ви кричите, бухури?
О, дали якусь булку з маком.
Що ви кричите, бухури? Після бою все, кулаками нема щось.
А як?
Нормально рівно грали, просто не повезло трохи. І все, це просто гра, нема що нервуватися.
Та як? Так ну то ж не чесно.
Програли, значить програли. І що ви все таке дурне говорите, як Андрій Гуменюк може підсуджувати? Ну що?
А, ну та-та. Та-та-та. Все.
Все, ладно.
А я щось не подумав. Ай.
Це була послідна сценка, на цьому наш виступ завершений. Дякуємо всім за увагу.
Наступна виступає команда Таборити цих Карпат. Будь ласка. Маєте шанс відогратися по повній.
Все приготували. Все сказали по правді. До суддів питань нема. Так. І хотів попросити, щоб нам хтось пожертвував 5 крісел для сценки, якщо можна. Хочу представити вам, яку сценку ми будемо класти. Ми підготували для вас сценку, де буде відбуватися судове засідання на горі Рокета.
Так, я забув сказати, що у другої команди місце, яке вони мали придумати ситуацію, де не відбулось би такої ситуації, це якраз гора Рокета.
Прошу зал встати, суд іде. Степан Тарасович, так. Звинувачується в злочині Степан Тарасович Бойко, м'яко кажучи, в тяжкому злочині. Хоча це могло б потягнути на терористичний акт. 3 дні тому його група чергувала на кухні. Внаслідок його чергування постраждала велика кількість таборитів. Чудом вдалося їх врятувати. Але наслідки цього наш табір буде пам'ятати роки.
Ближче до справи, чого ви мене звинувачуєте?
Ага, він ще грає актора, ніби тут нічого не розуміє, да?
Ану, тишина в залі. Степан Бойко підозрюється у скоєнні навмисного злочину. В момент, коли він стояв на роздачі їжі для табору, він навмисне тряс вусами над тарілками з зупою. Ціллю чого було приправити зупу тими самими вусами.
А бограчі ви теж такі їли? Бо я пам'ятаю, хтось сказав, що це кориця ніби.
З чого ви взяли, що це вуса мого підзахисного? Адже подібні вуса є у пана Журавльова Миколи, у пана Панчошика Михайла. Раніше у цей список попадав і дідик Василь, але в нього тверде алібі, бо на момент злочину вуса були відсутні.
Ми теж підозрювали цих людей, але провели слідчі дії. І у пана Миколи вуса міцно тримаються основи. І їх потрібно було спочатку збрити, щоб вони попали туди. А у Міші Панчошика дуже ніжні і м'які, як шовк. І крім того, вони не чергували. І дослідження та свідчення свідків показало, що вуса належать не цим особам. Слово надається свідкам невартової башти. Запрошуємо свідків. Розкажіть, як це було?
Коротше, беру я тарілку, зупи сідаю собі їсти. Починаю собі наминати, нічого не передбачувало біди. Їм собі зупу, щось як закололо в горлі, ніби кісточка від риби.
Точно була зупа, може, то була уха?
Протестую. Ця справа сьогодні не розглядається.
Та яка там уха, він всіх підругів у річці руками переловив уже.
Попрошу тишини, ми до цієї справи повернемось рівно через місяць, а зараз розглядаємо випадок з зупою. Так ви дістали речовий доказ з горла?
То що ні?
А ну, підійдіть сюди, будь ласка. А бачу, бачу. Можна провести слідчий експеримент? Демонтаж доказу.
Звичайно.
А зараз ми проведемо слідчий експеримент.
Та ви подивіться, та це в один-один.
Я думаю, слова тут зайві.
Це не моє, це не моє. Зробіть екстриптіз.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, мій підзахисний вимагає експертизу. Не ігноруйте його.
Та подивіться, вони говорити і то добре не можуть. Яблуня від яблуні, ну, недалеко падає.
Експертизу буде проведено, речовий доказ прошу віднести до лабораторії. Тьху ти набрався. В принципі, все до лабораторії. В принципі, все зрозуміло. Обвинуваченого є ще обвинуваченої сторони є ще питання до свідка?
Ні, немає. Тут все, в принципі, зрозуміло.
У підзахисної сторони є питання до свідка?
Ні, зрозуміло, що мій підсудний невинний.
Для більш уточнення ситуації викличемо наступного свідка. Свідок другий. Є чи нема?
Немає десь його. Запізнюється.
Де другий свідок?
Вибачте, вибачте. Вибачте, мені треба було відлучитися.
Давно у вас так?
Та все почалося з того зловісного дня, як з'їла тарілку зупи.
А ну розкажи, що сталося тоді.
Та щось живіт покрутило.
Яке це відношення має до мого підзахисного? Адже така ситуація могла статися від будь-чого. Так, у мене теж живіт покрутило, але я зупу цю не їла. Але навіть якщо ці вуса були в зупі, як вона могла викликати розлад шлунку?
У нас є рентгенологічний знімок цієї травної системи потерпілого. Ось волос попав через ротову порожнину в шлунок. На даному знімку ми можемо бачити рідкісну картину. Товстий жорсткий волосок попав в травну систему, подражнив її, викликав у нашого постраждалого, а також свідка, страшенну нудоту, подразнення. Ну, ви бачите.
У зв'язку з тим, що у свідка номер 2 залишилось дуже мало часу, в принципі, опитування свідків можна завершувати. Сторона обвинувачення має ще щось додати до справи?
Ні, ваша честь.
Сторона захисту має ще додати щось до справи?
Ні, ваша честь.
Прошу зал піднятися для винесення вироку.
Обвинувачений Степан Тарасович Бойко зобов'язаний сходити в барбершоп і зробити корекцію вус під ноль. На протязі тижня протести рідних, близьких і особливо дружини до уваги не приймаються. А також мірою покарання буде декілька ударів віночком із м'яти в сауні при 80 градусах Цельсія. А також обов'язкове занурення в крижану воду нашого бовча. Вирок вступає в силу з сьогоднішнього вечора. А також більше не хвалити любимого внука Павліка. Він силач. Справу закрито. Також ми хочемо заспівати пісню, яка теж відбулася на ракеті, і в принципі її не могло насправді статися.
Ой, яке чудове літо, ой, які спекотні дні, всі прийшли ми на рокиту, мухомори з'їли всі, і тепер став світ дивненький, навкруги все не таке, чомусь сонце стало синє, і рокита вже пливе. І кольорове все стало, люди від нас повтікали, про мухомори ми не знали, ми отруїлись грибами, я розмовляю з жуками, небо тримаю руками, це все таким є цікавим, ніби у сні. Перший раз я чую в світі, щоби люди так могли, лежачи собі сидіти і ловити галюни. Та ми хочемо сказати, що один лиш вихід є, в дяді Стьопи запитати і не їсти все, що є. І Все стало, люди від нас повтікали, про мухомори ми не знали, ми отруїлись грибами, я розмовляю з жуками, небо тримаю руками, це все таким є цікавим, ніби у сні.
Друга команда молодці. Всі насміялись, це було класно. Команда ТЦК, табори ТЦК Карпат. Далі у нас третя команда, <clears throat> сьома штурмова. І яке у вас місце? Буковель, так? Так, будь ласка.
Наша команда підготувала не сценку, але вони зробили віршик про те, що ніколи не ставалося на Буковелі. І також буде пісня про те, в загальному про табір, про життя.
У цей світлий файний день розкажемо вам про Буковель. Це шикарна є місцина, бо нема такої днини, щоб не було там людини.
На метро там не газують, пізанську вежу не будують, нема там бідної людини, бо завжди високі ціни. Звучить питання день у день, де гроші взять на Буковель?
Вгадайте, кого там нема? Там не ходить ТЦК, бо платить їм чиясь рука. Не зловлять там Яремчука, бо майора теж нема.
І немає там русні, тому звучать завжди пісні. Крик Майдану не бушує, бо ніхто не кіпішує.
Спокій там завжди панує, стручок Артем там не газує. Ми штурмом на Буковель плануєм, хай кожен з вас про це почує.
Ліс, Плюшка і форель, ми завтра їдемо в Буковель! Ми вітаємо вас, Карпата, табір Юність для Христа. Всі ми хочемо відпочити, та в нас місія одна. Ми ведемо війну з думками і з поганими словами. О-о-о.
Усіх людей любити. Зброю в руки ми візьмемо, штурмувати гріх почнем, зло й неправду проженемо, а тоді вже відпочнем. Наша зброя слово Боже, і воно нам допоможе. І в небесний край війдемо, вічну радість нам знайдемо. А тепер про відпочинок пару слів ще скажем вам. Довго цього ми чекали, табір знов відкрився нам. Спогадів багато маєм, кожного ми пам'ятаєм. Біля вогнища сиділи і на гойдалці раділи. Ми команду файну маєм, штурмом труднощі здолаєм. Вам натхнення ми бажаєм, знайте, ми вам не програєм.
Я думаю, кожна команда <clears throat> з лихвою виконала то завдання дня, яке ми їй дали. І кожна заслуговує на 2 бали. 2 бали. 2 бали. 2 бали.